Вітаю всіх! Сьогодні пропонуємо вам третій огляд спеціальних дозволів на користування надрами, які виставляються на перший у цьому році аукціон, який має відбутись 16 січня 2025 року. І сьогодні мова піде про ділянки бурштину. Ділянка Крючкова-4, 5, 6, ділянка Юрівська-7, Крючкова-7 і Юрівська-8 ділянки. Запаси цих родовищ в державному балансі відсутні, точніше, це на даний час це не родовище, а ділянки. Спеціальні дозволи надаються на геологічне вивчення, у тому числі дослідно-промислова розробка корисних копалин. Всі ці ділянки розташовані у Рівненській області, в Сарненському та Вараському районах. Спершу розглянемо ділянки. Ось Крючкова-4, Крючкова-5, вона складається з двох частин, ось друга частина діляночки, Крючкова-6, Крючкова-7 теж з двох частин складається. Ну, що ми можемо сказати? Як видно, в цьому районі бурштин є, ну, принаймні був. Ділянка Крючкова-4, схоже, вже детально вивчена. Крючкова-6 теж деякі роботи проводилися. Решта діляночок поки що не досліджувались. Ну і переходимо до ділянок Юрівських у сусідній район. Юрівська-7 ділянка, схоже, ніким ще не вивчалась. Що ж стосується Юрівської 8 діляночки, то тут уже певні роботи велись. Навіть можемо приблизно дізнатись, коли. Повертаємось у часі в 2011 рік, і тут у нас, схоже, лише болото. Ділянка не зачеплена жодними роботами. А от уже в 2016 році певні роботи на цій діляночці та довкола неї проводились. Ну і наразі площа цих робіт дещо розширилась. Що там відбувається на сьогоднішній день, невідомо. По земельних діляночках. Ось у нас четверта і п'ята крючкові ділянки, один земельний масив, землі сільськогосподарського призначення, власність не визначена в кадастрі. Що стосується Крючкова-6, то тут уже Численні земельні ділянки приватної власності для сільського господарства. Ділянка сьома повністю розподілена приватними земельними ділянками, ну, майже повністю. Переходимо до юрівських ділянок. Юрівська 7 ділянка повністю одним масивом, землі сільськогосподарського призначення. Діляночка наступна. Взагалі ось два великих масива сільськогосподарського призначення. Як бачимо, специфіка ось бурштинових пошуків, розробки, такий собі український наш клондайк. Але на даний момент не все так просто, хоч спеціальні дозволи на користування надрами і надані на геологічне вивчення, в тому числі дослідно-промислова розробка. Однак на сьогоднішній день до чинного законодавства внесені свіжі зміни від 10 жовтня 2024 року, які дозволяють проводити дослідно-промислову розробку лише після врахування державним балансом запасів корисних копалин на підставі протоколів Державної комісії по запасах корисних копалин щодо розгляду попередньої геолого-економічної оцінки. Тобто одразу приступити до дослідно-промислового видобування бурштину на цих ділянках не вийде, оскільки згідно пакету аукціонної документації запаси даних ділянок державним балансом ще не враховані. Дякую за перегляд, до побачення, дивіться наші наступні відео.